Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розповім, як заробити сто доларів від проекту VEGA Protocol та заробляти на постійній основі в рамках івентів byvotes. Впевнений, кожен хоче заробляти за декілька кліків, причому сума в сто доларів більш ніж серйозна, тому обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з теоретичної частини. Впевнений, даний відеоролик подивляться новачки, які ще не знайомі з алгоритмом проведення івенту byvotes, так от для них та й загалом для повноти картини розповім про даний івент. Відбувається голосування за один з трьох токенів, які борються за те, щоб бути заліщеними на біржі. Їхня мотивація доволі зрозуміла. Таким чином вони отримують нову хвилю популярності, ліквідність і таким чином заробляють на своєму проєкті. Тут все зрозуміло, відповідно, проекти максимально зацікавлені в тому, щоб перемогти. І саме через це вони виділяють додаткові бюджети, щоб схилити шальки терезів на свою користь і таким чином змусити користувачів голосувати саме за них. Але окремо ми про це поговоримо згодом. Рухаємось нижче, якось розбиратися в тому, який проект що з собою представляє, нам немає сенсу. Давайте по механіці. Нам на свій аккаунт потрібно закинути стейблкоін. Як бачимо, це величезний перелік, в мене в основному це ю ес ді ти та ю ес ді сі. Як тут рахуються голоси? Один стейбл, тобто один криптодолар, це один голос. Максимум це десять тисяч голосів. Також є така штука, що ми можемо збільшити кількість голосів, використавши дещо сумнівний момент, який називається накрутка маржі. Про неї я не можу розповідати на Ютубі, підписуйтесь в мій Телеграм, і я покажу, як збільшити свої голоси у десять разів і, відповідно, більше заробити. Далі, після того, як ми зафіксували свою кількість стейблкоїнів, нам нарахують голоси, які доведеться віддати за один з проєктів, який ми оберемо вже на наступний день. Тут одразу ж хочу вас заспокоїти, ми завжди обираємо виключно правильний проєкт, який сто відсотків переможе, адже під час голосування ми можемо перевірити кількість голосів і, відповідно, спокійною душею віддати свої голоси за абсолютного лідера, який точно виграє. Після цього проект, який виграв, пропорційно до вашої кількості голосів розподіляє свою кількість токенів, які ми можемо успішно продати на наступний день на лістингу. Минулого разу вдалося заробити тридцять доларів, що, як на мене, є доволі непоганою сумою, зважаючи на те, що тут у нас немає жодних ризиків та не потребує жодних фінансових вкладень, ну, окрім е, тримання стейблкоїнів на балансі.
Рухаємось далі, і тут, власне, основна причина, по якій я знімаю даний відеоролик, це додаткова giveaway кампанія від проекту Vega Protocol. Як я вже і казав раніше, проекти максимально зацікавлені в тому, щоб перемогти. І, відповідно, щоб не сподіватися на удачу, а бути впевненим, ну, як мінімум на дев'яносто відсотків, Vega Protocol запустили додатковий призовий фонд за те, що ви віддасте голоси саме за їхній проект. В чому тут полягає суть? Якщо коротко, вам потрібно створити новий аккаунт. Так, але не поспішайте вимикати це відео, я покажу, як це зробити на дропа. Доволі легко, це відео не буде гайдом по мультиакінгу, але коротко, у загальних рисах я все покажу і розкажу. І повірте, навіть новачок зможе сьогодні зробити аккаунт і вже завтра забрати за нього сто доларів. Тому продовжуємо дивитись. Ну, тут все те, що я розповідав. Загалом призовий фонд двісті тисяч, нас найбільше цікавить, відповідно, по сто доларів для вісімсот осіб. Як я вже і казав, вам потрібно буде створити новий аккаунт, неважливо на яку геолокацію. Тобто це може бути як і Бангладеш, який є максимально дешевим, так і Україна, якщо у вас є досі родичі, у яких немає аккаунтів Bybit. Після того, як ви створили аккаунт, новий, наголошую, вам потрібно буде закинути на нього по сто доларів і, відповідно, отримати сто голосів, які ви віддасте за проект Vega. Робити це потрібно буде максимально швидко, і скажу я вам, що це прийдеться зробити о шостій ранку, тобто налаштовуйте свої будильники, адже всього лише перші вісімсот осіб, не рандомні, а ті особи, які будуть першими, які зроблять це і встигнуть заповнити форму, яку я покажу згодом. Тут ми бачимо про усі часові рамки, в принципі, те, що я кажу, о третій ночі, о, на сьогоднішню ніч відбудеться знімок балансів, а о шостій стартуватиме голосування. Відповідно, нам потрібно буде бути одним з перших, тому що дуже образливо, якщо ми зробимо аккаунт, виконаємо усі умови і не отримаємо винагороду. Якщо когось зацікавило, то також є кампанія, в якій можна отримати тисячу доларів. Тут нам потрібно, в принципі, і старі аккаунти, тобто ви можете це зробити і свого. Вам треба віддати десять тисяч голосів за проект Vega і, відповідно, двадцять учасників отримають по тисячі доларів. Друзі, тут встигнути практично нереально, я не рекомендую за цим гнатись, адже по факту бажаючих буде дуже і дуже багато, і, відповідно, ймовірність вкрай низька.
Я цілюсь на нові користувачі по сто доларів. Якщо ви запитаєте, яка кількість аккаунтів для мене є оптимальною, ну, як на мій погляд, це максимум три. Просто я думаю, що на одні руки більше зробити ви не встигнете. Далі дуже важливий нюанс, який обов'язково потрібно врахувати. Реєструвати нові аккаунти обов'язково потрібно за посиланням від Веги. Я все це залишу під описом даного відеоролику, але пам'ятайте, ось посилання, яке вказане в цьому блозі. Далі ми проходимо курс верифікацію. Повторююсь, якщо є родичі, супер. Якщо ні, я зараз покажу сервіс, в якому можна купити курс верифікацію. Далі ми поповнюємо свій аккаунт на суму від ста доларів. Депозит повинен бути внесений протягом семи днів після реєстрації. Це таке. Також рекомендую, якщо ви пройшли верифікацію на свого товариша чи родича, не виводити кошти. Таким чином ви збережете якусь автентичність аккаунту і доведете, що ви реальний користувач. Якщо купували курс, то краще виведіть, бо всяке буває. Буває так, що просто аккаунти зламують. Таке буває вкрай рідко, але тим не менш тут вже краще не ризикувати. Рухаємось нижче, ми віддаємо голоси за допомогою byvotes. Це, в принципі, зрозуміло. І останнє – це форма. Давайте її відкриємо буквально в онлайні і побачимо, що нам тут потрібно. Наш email-адреса, тобто важливо при тому, як ви будете створювати аккаунт Bybit, щоб воно співпадало з цією email-адресою. Тобто одна email-адреса, один аккаунт. Далі вам потрібно буде зробити скріншот свого ю ай ді. Ну, тобто, як це зробити? Тут є інструкція, в принципі, немає нічого складного. Ми його сюди завантажуємо. І, що важливо, нам потрібні твіттери. Їх також можна придбати, якщо, знову ж таки, берете родича, краще створіть і вам буде спокійніше. Ну і звідки ви дізналися про компанію, можете написати англійською мовою Telegram ДохідUA. Я не впевнений, чи це на щось вплине і мені колись дадуть якийсь бонус, але тим не менш. Далі переходимо до алгоритму створення грамотного аккаунту. Друзі, якщо у вас немає окремого гаджету для створення аккаунту і, в принципі, гаджетів завжди бракує, тоді нам потрібен антидетект браузер. Якщо ви будете створювати один або ж лише два аккаунти, я рекомендую ADS Power. Це абсолютно найкращий антидетект браузер, і тут є два безкоштовних профіля, що вам повністю вистачить. Тут, в принципі, ми можемо купити десять профілів за дев'ять доларів, що не є чимось критичним, і ним користуватись. Але всяке буває, можливо, у вас невеличкий бюджет, Тому ви не хочете витрачатись. Це, в принципі, зрозуміло. Однозначно, насамперед рекомендую A D S Power. Якщо ж ви хочете зекономити, ви можете використовувати Incogniton. Тут є цілих десять безкоштовних профілей, тобто ні за що платити не доведеться, і Incogniton також доволі непоганий в роботі і займає друге місце після A D S Power. Друзі, наступний крок – це проксі. Хочу наголосити, не пошкодуйте одного долара на купівлю проксі. Таким чином ви захистите свій аккаунт, який отримає ексклюзивне ай пі, і відповідно біржа не побачить, що ви заходите з одного пристрою, і таким чином у вас будуть набагато вищі шанси отримати нагороду. Тут з проксі все доволі неоднозначно, з досвіду скажу, що постійно виникають якісь проблеми, яке б ви проксі не обирали, але нам потрібне проксі на недовгий період, тому в принципі жодних проблем бути не повинно. Можете купувати їх на Proxy точка ай о або ж на ProxyLine, тут вже на ваш вибір. Як воно виглядає? Ви поповнюєте свій аккаунт, обираєте проксі, рекомендую лише індивідуальні ай пі ві чотири. І, звичайно, вибираємо по геолокації, на яку в нас пройдений курс. Якщо це родичі або друзі, то, звичайно, обираємо Україну. Далі, після того, як ви купили проксі, вам на пошту прийдуть усі дані, які ви вставите в антидетект браузер. Так, звичайно, якщо ви новачок, у вас можуть виникати технічні питання. Будь ласка, подивіться гайди в Ютубі, я обов'язково підготую повну детальну інструкцію, як користуватися антидетект браузерами, але для цього потрібно зняти окреме відео. Ну і власне, де купувати курс. Насправді таких місць доволі багато. Якщо ви раніше його купували, можливо, у вас вже є перевірені контакти дроповодів. Якщо для вас це вперше, рекомендую звернути свою увагу на криптотаверну о ті сі. Це перевірене о ті сі, на якому можна придбати якісні курси і відповідно створити аккаунт, який не забанять. Тут вам потрібно написати want to buy курс Bybit і вам однозначно напишуть. Тільки, будь ласка, остерігайтесь скамерів, оплата лише після того, як пройдуть верифікацію і ви побачите, що її підтвердили. Після цього ви вже собі змінюєте в аутентифікаторі, є різні варіанти безпеки, ну, тобто пароль змінювати я не рекомендую, але можете поставити, поставити двохфакторку, якщо у вас там небагато аккаунтів. Можете її не міняти, повірте, індуси вкрай рідко намагаються зламати аккаунти, хоча так, таке також буває. Якщо ви новачок і вам страшно, ви можете написати в чаті ДохідUA. Тут в нас є вже хлопці, які довго співпрацюють з різними посередниками, і, відповідно, вони можуть вам допомогти з цим питанням.
Також є один перевірений сервіс, який я зараз покажу. Якщо ж у вас немає бажання спілкуватися з індусами, ви можете купити куси через Lemonchik Store. Знову ж таки, це не реклама, а просто рекомендація. Я купував через даний сервіс, все тут чітко і зрозуміло, зробили його українці. Тут величезний вибір різноманітних кусів. Зокрема, ви можете придбати кус на Україну або ж на Бангладеш, який є найдешевшим. В принципі, по цій акції, як на мене, немає жодної різниці, тому достатньо на Бангладеш. Тільки майте на увазі, що мінімальна кількість – це три штуки. В принципі, це нормально, те, що ми можемо спробувати залетіти і забрати триста доларів. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Намагався зробити ролик максимально цілісним і донести до вас корисну інформацію. Через це хронометраж вийшов довшим, ніж планував, і все рівно у вас виникатимуть питання, якщо ви новачок при створенні нових аккаунтів, і це нормально. Тут потрібно розібратися, пройти цей процес декілька разів, тому не соромтесь, пишіть, питайте, і ми вам допоможемо. Тільки єдиний момент, рекомендую писати у чаті каналу ДохідUA. Тут практично постійно хтось сидить в онлайні і вам допоможе. Бо якщо ви напишете в коментарях, вони можуть загубитися або відповім вам дещо пізніше, ніж потрібно. А у нас залишається всього лише одна доба, і разом ми маємо все виконати, щоб пізніше забрати жирний дроп. Сподіваюсь, за деякий час ми будемо тішитись винагородою у сто доларів на аккаунт, і це відео буде максимально корисним для тих, хто його подивиться. Тому я вкотре дякую вам за перегляд і прощаюся з вами лише до наступних зустрічей.